Міноборони кодифікувало та допустило до експлуатації у Збройних силах України безпілотний авіаційний комплекс вітчизняного виробництва «Рарог десять». Про це повідомила прес-служба оборонного відомства. Зазначається, що F P V-дрони комплексу «Рарог десять» створені на міцних і водночас легких карбонових рамах, що забезпечують витривалість під час інтенсивних маневрів на великих швидкостях. Вони оснащені потужними електродвигунами, мають функції для точного ураження визначених цілей, а також засоби відеоспостереження, які дають змогу працювати як удень, так і вночі. Безпілотники здатні нести вибухові заряди, потужності яких вистачає для знищення польових укріплень, укриттів ворожої техніки та озброєння, включно з броньованими об'єктами. Завдяки конструкції та системам управління ці дрони демонструють високу стійкість до ворожих засобів радіоелектронної боротьби. За словами головнокомандувача З С У Олександра Сирського, за два-три місяці Україна зможе значно наростити кількість оптоволоконних F P V-дронів, що практично позбавить ворога переваг на полі бою.